Це Тимур, учень другого класу, розумна та допитлива дитина. Йому хочеться дізнатись і спробувати все на світі, а тому він багато читає. Саме зараз в його руках знаходиться особлива книга.
Саме зараз я читаю книжку про Майнкрафт, в якій розповідається про окуляри віртуальної реальності. І я дуже хотів побачити, що це справді таке.
У книзі «Майнкрафт» розповідається про ідеальний світ, який можна побудувати власноруч і жити в ньому. Тож школяр хотів на власні очі побачити та відчути, який же він віртуальний світ. І саме у Прилуках його мрія здійснилась. Переповнений радістю хлопчик не може угамувати емоції.
Враження мене просто переповнюють. Насправді це було дуже круто. Я дуже щасливий, що я побачив окуляри віртуальної реальності і пограв.
11 вересня у Прилуках відкрилась перша розважальна кімната віртуальної реальності. Кімната віртуальної реальності – це своєрідна ілюзія дійсності, штучний світ, створений за допомогою комп'ютерних технологій, який передається людині через її відчуття. Саме тут, стоячи на місці, можна опинитися будь-де, отримати будь-які суперздібності та стати ким завгодно. Тут буде цікаво усім – і дітям віком від 6 років, і дорослим. Відповідно, й ігри розраховані на всі вікові категорії, а також вони відрізняються за жанрами та рівнем складності проходження.
Як показує практика, діти в 6 років ще їм важко тримати контролери, але ми все одно знаходимо ігри, які можна їх зацікавити, і, в принципі, одну годину дитина проводить на ура. Основний клієнт цієї кімнати – це люди з 10 і до 50 років. Взагалі, як ви хочете, можна в будь-якому віці приходити. Ігри на одну, на двох, на трьох, на чотирьох чоловік. Найбільше користуються попитом у нас ігри – це шутери, так можна сказати, стрілялки. Це на одного, на двох, на чотирьох чоловік. Також у нас є така сама топова ігра в всьому мірі віртуальної реальності. Це Arizona Sunshine. Це ви появляєтеся в чотирьох і вбиваєте зомбі, захищаєтесь. Також є дуже крута ігра, це Ilvin. Це ви стоїте в чотирьох, одному, двох, три, чотири чоловіка і з луками захищаєте свій замок від орків.
На перший погляд здається, що користуватись такими технологіями дуже складно, але насправді все зовсім навпаки. Це легко і швидко, а ще дуже цікаво і захоплююче.
Принцип роботи цього шолема такий. У нас є, наприклад, в цій кімнаті чотири зони. Тобто може одночасово грати чотири людини. Ви приходите, стаєте в зону, одягаєте шолем. Ми вам його настраємо, щоб була якість картинки. Ми бачимо на екрані трансляцію, те, що ви бачите, і ми бачимо. Це допомагає оператору бачити, що у вас Взагалі відбувається, і допомагати там є ігри, наприклад, як різні шутери, робити підсказки, щоб люди довго не затримувались на якомусь там завданні. Ви надіваєте шолем, у вас є два контролери, і ми включаємо ігру, і вже потім підбираємо під вас ігру, і ви там різні динамічні ігри. Ігри дуже динамічні, рекомендую всім приходити, щоб була під низом футболка, краще в нас роздягнутися.
Знімальна група подій також спробувала поринути з головою у віртуальний світ. А ще окуляри віртуальної реальності неабияк допомагають хоча б на якийсь проміжок часу відволіктися від страшних реалій війни, особливо дітлахам, які сприймають все дуже болісно і чуттєво.